Всім привіт! Сьогодні в черговий раз я ознайомлю вас із доволі незвичною і рідкісною грою, про яку ви, напевно, навіть нічого не чули. Це гра «Кривавий спорт» картярська, скажімо так, гравець кривавого спорту, ну, складно її локалізувати. Отже, гра від 1 до 2, час гри 1-2 години. Це не є кооператив, ну, по крайній мірі, на сайті BGG не вказано, що це кооператив. Це буде розпаковка. Я ще не знаю ні правил гри, нічого. Подивимося, що всередині. Я лише знаю, що гра буде про ставки. І, типу, ви винні якомусь кримінальному синдикату купу грошей, і вам потрібно відігратися, щоб виплатити борг. Ось так. І при грі вдвох ви граєте окремо, здається. Ну, як окремо? Тобто гра відбувається разом, але перемогти може один або обоє. Ну, тобто, виходить, що якби кожен слідкує за своєю грою. Що ж, подивимося, коробка доволі якісна. Я впевнений, що цієї гри у нас не буде в продажу, ну, не те, щоб ніколи, але близьке до ніколи, тому що вона доволі вартісна. Це, знову ж таки, одна з тих ігор, які в мене інколи проскакують на каналі, що мають малі тиражі і доволі високу ціну через, знову ж таки, малі тиражі і непопулярність. Її я не бачив в жодному магазині, окрім там певних спеціалізованих, специфічних і на офіційному сайті. Гра 2023 року, тобто нова. Так, жетони поки відкладемо. Є суто колода карт і є маленькі карти. Так, справді небагато компонентів. І є такі листи. Ну, я так розумію, що тут будуть записуватися бали, які ви будете заробляти і підраховувати їх.
Так, подивимося. Далі. І тут у нас правила. І все. Абсолютно все. Ну, так, це буде гра для поціновувачів артів. Мені вона дуже сподобалася візуально. Тобто це є проста якась гра. Тут, грубо кажучи, дуже мало всього. Правила доволі товстенькі, хоч маленька книжка. Папір хороший, якісний. Ось такі от правила. Правила, ну, по крайній мірі, в відгуках описано було, що вони легкі. Тут все гарно прописано. Ось навіть раунд, як відбувається. Підготовка і раунд. Налаштування з 3 пунктів, потім виконувати дію, робити ставку, дивитися на бій і кінець. Так, далі тут у нас приклади. Ага. Карти розписуються, бойові карти, карти зброї і, здається, ще був третій варіант. Ні. Так. Ну, я думаю, що з грою розібратися буде легко, я просто правила ще зовсім не передивлявся. Я подивився на те, як вона виглядає, і мені сподобалось. Ще можу сказати, що там, де я її придбав, <laughs> там вона розпродалася буквально за кілька днів перших. Але на офіційному сайті, звісно ж, вона ще є. Дуже специфічна гра. Дегенератів. Нагадує трішки. Подвійний пакет, тобто карти запаковані ще в пакет. Я так розумію, це для того, щоб вони тут були. Давайте подивимось на малі. Карти зброї. Це, напевно, будуть відбуватися бої, і, відповідно, ставки потрібно буде робити на бої. Ну, я так. Ми бачимо, що тексту, в принципі, мало. Є тільки назва, там вилка і ложка. Потім є примітки, скільки шкоди завдають, damage, ось один. І я так розумію, тут є якісь певні характеристики, типу сила, strength і Що тут ще? Декс. Та, тут є. Ну, подивимось на всі. Зламаний меч. Кинжал, змієподібний кинжал. Важкий топірець. Колун. Це якийсь щит з шипами. Якісь вила, не знаю, що це. Осине гніздо. Куряча лапка. Поржавілий ланцюг. Старий молот. Скімітар. <laughs> Зразу Dark Souls згадався. Ми бачимо, що три, здається, поки найбільше. Це шип зі скла. Morning Star. Булава така собі. Шипастий шолом. Потрійна сокира. Ні, 4 є шкоди. Bludgeon of Bone. Якась кістка. Такий палаючий меч, п'ятірочку. І якийсь клинок такий от, теж на п'ятірочку. Виглядають карти, звісно, красиво. Подивимось тепер на ось цю колоду. Так, я впевнений, тепер я вже впевнений, що цієї гри в нас не буде ніде. Тому що це для таких дуже лютих поціновувачів вона потрібна. Хто любить там чорно-білі карти, прикольні арти, якийсь такий, напевно, азарт, в принципі. Подивимося, що тут у нас. Вони виглядають стандартними, точно не скажу, але виглядає як 63,5 на 88. Так, ось такі. Це як пам'ятки, швидше за все. Рівень перший, другий, третій. Фаза раундів. Фази раундів, точніше.
І так, я так розумію, що ці карти замінюють нам як ігрове поле. Типу, вони вказують, що до чого. Далі секрети. Ну, подивимось. Тобто є ще три типи карт. Дії, бойові карти і секрет. Ох, дарма я поставив сюди. Це підібрати складно буде. Що ж, подивимось на секрет. Мутації, яма зі зміями. Як бачимо, тексту знову ж таки мало. Та виглядає ця гра, типу, маленькою. Можна було, звісно, і меншу коробку зробити. Але я розумію, для чого так. Ну, потім просто вона буде виглядати дешево, якщо меншу коробку зробити. Дивимось далі. Ох, тут уже, певно, бійці. Їхні характеристики. Життя, сила, і це, напевно, типу, спритність. Ось такі от. Вони тут є ще примітка 1-2, це, напевно, до рівня, але точно не скажу. Можливо, я розберуся з правилами і викладу правила до цієї гри, типу, як її грати. Гадаю, попри те, що вони великі, там все швидко можна пояснити буде. Такі арти прикольні. Взагалі карти якісні. Це не льон, але вони цупкі. І дії. Ось такі без купи тексту. Круто. Ну от, view any two weapon or actions. Тобто подивитися будь-які дві зброї чи дії.
Тобто, в принципі, все дуже просто мало би бути. Ось тут є щось таке вже більше. Протягом фази ставок ти там повинен щось зробити. Ось є тут такі от ці карти. Перекинути, щось перекинути. Так, тепер подивимось по жетонах, що це все є. Я думаю, тут буде описано. Ось так у нас виглядає ігрове поле. Я так розумію, арена бойова. Так. Токен, токен. 66 монеток. Я так розумію, що ось ці жовті токени, вони дерев'яні є. Це монетки. Ну, тут не буду їх відкривати, бо в цьому немає сенсу. Звичайні круглі жовті жетончики. Потім у нас є ще 10 дерев'яних червоних токенів. Угу. Так, це ось такі крапельки. Ну, в принципі, це є рани. Подивимось. Жетони ран. Фіолетові це є їх 12 тайм. Жетони часу, я так розумію. Не знаю, як це працює, але подивимося. Вони всі дерев'яні. Так, зелені це є жетончики шансу. І що в нас тут ще? Помаранчевий жетончик. Ось він один єдиний. Це є жетон захисника, охоронця. Ну, якось так, є два куба. Один червоний, а другий чорний. І усе. Ось така гра. Всім дякую за увагу. Надіюсь, показав вам щось незвичне, таке, що ви не бачили. До наступних відео. Всім па-па.